Як кожного року ми відкриваємо свої двері для ужгородських дітей, але цей рік не зовсім звичний, тому що ми будемо святкувати 70 років. І у зв'язку з цим ми запланували низку заходів, які будуть якби вінчати всю нашу роботу.
Талант тут світ, він навчить себе творити, допоможе шлях знайти.
Сьогодні ви можете побачити виставки, показові виступи вихованців палацу, їхні здобутки за минулий рік, концерт. Ви побачите презентації кожного відділу, виступи кожного гуртка, який може себе презентувати на сцені. Крім того, малюнок на асфальті.
ПАДІЮН, де пливуть щастя ріки, є країна.
Я це восьминога Октопуса малюю. Це такий восьминог, що він був самий популярний у морі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім.
Там хороші педагоги.
Да. Ми кожен рік виступаємо.
Скільки взагалі вихованок? У нас, якщо брати всіх тренерів, які з нами працюють, десь близько 60 чоловік. Якщо брати і маленьких, середніх, великих, ну, у нас майже кожен місяць якісь змагання, починаючи від першість міста, обласні змагання, чемпіонати України, Кубки України.
Вічну сутність, заклад творчості й краси, де завжди лунає юність і дитинства голоси.
По-перше, я хочу привітати всіх з початком нового навчального року в ПАДІЮНі. І саме цій події ми присвятили нашу фотовиставку. Це вже друга фотовиставка в ПАДІЮНі, яка відкривається за таким форматом, форматом відкритого фотоконкурсу. І я сподіваюся, що такі виставки стануть традиційними. Отже, запрошуємо всіх фотолюбителів до участі в наших виставках.
ПАДІЮН, де пливуть щастя ріки, є країною здійснення мрій.
Також ми будемо проводити традиційні наші заходи. Це ПАДІЮН Євроданс, який буде входити у фестивальний марафон. І День художника, який ми розпочали святкувати на наступного навчального року. Дуже цікавим буде захід у нас – це фестиваль стріт-арту. Вперше у нашому місті будуть різноманітні художники з різних країн Європи, приїжджають вони і будуть малювати мурали на стінах ПАДІЮНу. Я думаю, що це буде дуже цікаво і заплановано низку заходів з цього приводу.